Вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про режими гри. І сьогодні у нас на прицілі SPLAT зони. Цей режим ви можете зустріти в ранкеду, в рейтингу, в челенджах і в приватних битвах. Погнали! SPLAT зони є найлегшим режимом для того, щоб почати грати в ранкед. А все тому, що в ньому є збіжності з Turf War. Які саме, тут теж треба фарбувати. Але фарбувати треба не всю мапу, а конкретний її шматочок. Бачите оцей контур? Саме він показує нам SPLAT-зону. В залежності від мапи, таких зон може бути одна або дві. І так, якщо ви не знали, то під кожен режим мапи змінюються. Метою цього режима є утримувати цю зону зафарбованою вашим кольором якнайдовше. Для захоплення зони достатньо профарбувати всього сімдесят п'ять відсотків. Далі зона сама себе дофарбує. Як тільки ви захоплюєте зону, починається відлік балів. Коли відлік доходить до нуля, відбувається нокаут, і команда, яка дійшла до нуля, виграє автоматично, в незалежності від того, скільки часу залишилося до кінця матчу. Матч буде передчасно завершено. Якщо команда опонентів зафарбує п'ятдесят відсотків вашої зони, то зона повернеться в нейтральний стан, коли бали не будуть нараховуватись нікому. А коли опоненти зафарбовують сімдесят п'ять відсотків зони, то вони її захоплюють, і, звичайно ж, ваша команда цю зону втрачає. Як тільки команда втрачає зону, вона отримує штрафні бали. Це додаткові бали, які треба набрати команді, щоб продовжувати свій прогрес. І чим менше балів залишилось для того, щоб вибити нокаут, тим більше штрафних балів ви отримаєте в якості штрафу за втрату зони. Якщо жодна команда не досягла цілі, тобто дійти до нуля, то перемога буде рахуватися за найбільшим прогресом. Команда, якій залишилось набити найменшу кількість балів, виграє. Враховуються саме основні бали. Штрафні бали не приймають участь в підрахунку результатів. На матч виділено п'ять хвилин, але на відміну від Turf War, тут є шанс відігратись. Якщо команді, яка програє, вдалося захопити зону, або вони тільки-тільки втратили контроль над зоною, але ще не віддали контроль опоненту, то матч буде продовжуватись надалі. Це називається овертайм, і в нього є декілька умов, за якими він може закінчитися. Перше, це команда, яка програє, все-таки набирає необхідну кількість балів і перемагає. Це відбувається прямо в момент, коли вони досягають першого балу, який випереджує опонента. Друга, команда, яка виграє, все ж таки забирає зону назад. І третє, якщо зона пробуває в стані нейтральності десять секунд, то результат фіксується. І виграє команда, яка і вигравала. Як правило, будь-який ranked mode стартує з формування лінії фронту, коли обидві сторони зустрічаються на центрі. У випадку зі SPLAT-зонами обидві команди починають фарбувати зону, не даючи її захопити жодній зі сторін. І обидві команди в цей момент вичікують гарного моменту для того, щоб запушити. А саме чекають якоїсь переваги, наприклад, ті ж спешали.
Або навпаки невдале використання спешала опонентом, що значно знижує їх спроможність оборонятися. Якщо пушити зону в рівноцінних умовах, то є величезний шанс, що одна зі сторін просто втратить потенціал і віддасть повністю контроль над більшою частиною мапи, не те що на сплат-зоні. Тому це вважається досить ризикованим ходом. А що вам може допомогти, так це дислокаційні інструменти, про які ми говорили в циклі про зброю. Якщо банально відігнати опонента від зони, то він її, грубо кажучи, здасть, бо він буде не в змозі її профарбовувати, тому що буде банально далеко. Ну і знов таки сплатнутий опонент не фарбуючий опонент, тому сплатити їх теж варіант, завдяки нищівним спешалам, бомбам або завдяки вашим улюбленим слеєрам. Objective в цьому режимі у нас статичний, тобто це зона, вона нікуди не рухається. І дуже часто гравці обігрують навколо неї. І часто можна зустріти слеєрів, які просто казуальненько флангують і обходять опонентів ззаду. Також в плані прибирання опонентів з поля битви в сплат-зонах дуже актуальні далекобійні зброї. Подібного рода енкори тут грають далеко не останню роль, і вони здатні досить ефективно прибирати опонентів з очевидних шляхів наближення і тримати їх подалі від зручних місць, звідки вони можуть фарбувати зону. А ось чию роль тут важко переоцінити, так це, звичайно ж, роль скермішера, бо саме вони утримують увагу опонента подалі від основного об'єктива, що дозволяє виграти дуже багато часу на те, щоб робити score. Ну а роль файтерів та утилітів, я сподіваюсь, пояснювати тут не треба. В цілому в них тут нічого особливого і нема. Отже, як тільки команда захоплює зону, вона дуже зацікавлена в тому, щоб просуватися вперед. Про ці моменти ми вже говорили в попередніх відео. Чим далі опонент знаходиться від об'єктива, тим краще, бо навіть якщо у них буде перевага, то їм як мінімум треба буде профарбувати собі шлях до цієї зони. А це додаткові бали. Але в ідеальному сценарію ви просуваєтесь вперед, доки просуваєтеся, займаєте вигідні позиції і обороняєте ту територію, яку ви захопили. Головне при цьому слідкувати за флангами і за станом мапи. Бо так само, як і в Turf, будь-хто може просто вас обійти. І обидва сценарії тут будуть не дуже хороші. Або цей сквід тишком-нишком піде фарбувати зону, і до нього можуть, наприклад, зробити суперджампи, або він може атакувати вас з тила, відволікаючи всю вашу команду, що буквально означає, що ви розвернетесь на сто вісімдесят градусів і здасте контроль над територією, яку захопили. Що ж робити, якщо зону програли ви, і на вас іде дуже сильний тиск? Ті, хто давно слідкують за каналом, ті вже точно знають відповідь. Необхідно трошки відступити, але відступити настільки, наскільки це необхідно, знову ж таки. Тобто зробити все можливе, щоб мінімізувати територію, яку захопить опонент. При цьому вижити, надати суперджампи та стримати лінію фронту. Після чого перегрупуватись, набрати спешали і вперед. Дуже важливо зберігати спокій і не намагатись відбити все самотужки. Бо це історія рівно така ж, як і на початку матча. Просто тепер ми боремось не за зону, а за територію перед зоною. Чекаємо вдалого момента і тільки після цього пушимо.
У зворотньому випадку, якщо внаглу атакувати без спешалів і кількісної переваги, ви скоріш за все будете всі сплатнуті і віддасте ще більше території опоненту, що може привести до локауту, тобто коли опонент доходить прямо до вашої бази і не дає вам звідти вибратись. До речі, про спешали. Якщо опонент захопив зону, то у всієї вашої команди буде пасивно набиратись спешал. Тобто програюча команда завжди буде набирати свої спешали швидше, що дає змогу швидше підготуватися до контратаки. Якщо у опонента колосальна перевага і вам треба терміново захопити зону, щоб хоч якось накинути їм штрафних балів, то ви можете це зробити і самотужки завдяки бомбам і спешалам. Той же Ріф Слайдер може захопити зону моментально самотужки. Так вас скоріше все сплатнуть, якщо ні, то добре, а опонент отримає купу штрафних балів, що вам тільки на руку. Таким чином ви можете виграти собі додатковий час. Або взагалі виграти собі і овертайм. Але повторюсь, це прям крайня міра. Якщо у вас є час, тобто опонент не знаходиться в стані, що от-от і виграє матч, то завжди краще дочекати своєї команди. Бо, як кажуть проплеєри, хороший гравець виграє битви один на один, а відмінний гравець виграє битви два на один. Знаходження на зоні є небезпечним. Чому? Тому що зона завжди в центрі уваги. Будь-який сквіт, який біжить на зону, буде дивитися на неї, в першу чергу. І будь-який снайпер, будь-яка гідра, будь-яка далекобійна зброя теж буде дивитися туди зазвичай. І, як правило, зона прострілюється з багатьох сторін. І знаходження сквіда там – це дуже передбачувано. Так, це часто буває необхідно, як мінімум для профарбування зони. Проте, якщо у вас є опція залишитися на зоні або зайняти більш вигідну позицію, ви тепер знаєте відповідь. До того ж, сквіт, який знаходиться на зоні, при сплаті буде фарбувати цю зону в колір опонента, що явно може піти вам не на користь. Зазвичай, якщо обрати правильне позиціювання, опоненти можуть вас навіть не помітити, що дасть вам деяку перевагу. Як і у будь-якому ranked моді, позиція плеєра на екрані результатів матчу залежить від виконання цим плеєром об'єктива. Конкретні деталі по розрахункам не були опубліковані, проте конкретно в сплат-зонах підраховується, скільки плеєр фарбував саме зону і скільки сквідів він сплатнув, обороняючи цю зону. Ну а тепер давайте пограємо в сплат-зони. Так, пограємо в сплат-зони, взяв я собі Inkbrush, дуже швидка, дуже прикольна зброя, яка дозволяє дуже швидко переміщатися по мапі, повз ворожу фарбу. Ось таким ось чином. В неї є досить агресивний кіт, який тут використовується, це сплат-бомба моя улюблена. І також Killer Whale п'ять точка один, який робить цю зброю ще більш агресивною. Ми активуємо його, несемо зі всієї швидкості на опонента і сплатаємо його, поки він навіть не розуміє, що з ним, що на нього несеться.
Inkbrush добре підходить для слеєрів, добре підходить для скірмішерів. І ось зараз ми якраз спробуємо пограти в таку роль, якщо нам дозволить комп. Так, у нас є Снайпрайтер, Бластер, ага, комп нам, скоріш за все, це не дозволить, але подивимось. Так, у них є Джуніор. Ну, у них по пейнту краще. У них по пейнту краще. Спробуємо вирулити. Привіт. Як справи? Що відбулося? А, дисконект. Ай, господи. Окей. <laughs> Чому кожен раз? Кожен раз? О боже. Ну що ж. <laughs> Давайте заново. Generic Splatoon Experience, та, дякую Nintendo <laughs> за peer-to-peer connection, так би мовити. <laughs> Так. Тикс, хто в нашій команді? О боже. Елтріно Заунаус, Снайпер і Велстрінгер. Ну, у опонента по фарбі краще. Ну, подивимось, так, друже. Ні, ти сюди не йдеш. Ти сюди, ти сюди не йдеш, друже. Я знаю, куди ти йдеш. Ти сюди не йдеш. Я сказав, ти сюди не йдеш. Ну, добре, він мене відволікає, я не хочу туди йти більше. Є. М-м. Так, є. Ай. Не зміг, не зміг. Треба було на таку зброю. А хоча тут Quick Respawn би не спрацював все одно. Ні-ні-ні-ні-ні. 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 До побачення.
Добре, нам відбити зону назад. Є. Так, у нас два на чотири, в принципі, nice, можна отак зробити. Потім зробити отак. Тому що ніфіг стрибати туди, де опоненти. Так. Там ще один, тримай. Тримай, тримай. Ні. Ні! А! Добили, добили. Нічого. Молоточок як відпрацював. А чому Велстрінгер? А, там є хтось. Він це, це весь цей час тримав і нічого нам не сказав. Привіт. Пока. Я сказав пока. Значить, пока. А, добре, та і я пока, але... Але все ж таки ми виграли. <laughs> Отже, як бачите, як тільки ми захопили зону, ми тиснули далі, ми залокаутили їх на їхній базі. Ну, майже на їхній базі ми утримували позицію біля входу на базу, і це дало свої плоди. Пум. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось в наступних відео. Stay fresh!